Підсумки року роботи громадської ради при Івано-Франківській обласній державній адміністрації підвели на відкритому засіданні, в рамках якого також обговорили плани на 2016 рік та подискутували щодо форм роботи.
Останнє цього року засідання громадської ради при Івано-Франківській обласній адміністрації пройшло у формі невеликого звіту та підведення підсумків роботи. Декількома словами рік роботи окреслив голова громадської ради Віталій Перевізник, який наголосив, що рада проходить період становлення, як, до речі, консультативний орган, робить перші кроки до ефективної роботи.
З позитиву хочу зазначити з приємністю те, що люди, які входять у громадську раду, були дуже активними скажімо так, у громадському житті Прикарпаття. Не завжди нам виходило бути консультативним органом, тобто той орган, який надає консультації, який дає якісь поради, але приємно, що люди тримають, скажімо так, є як оголені нерви, які швиденько реагують на всі проблеми. Хоча, як на мене, то дуже хотілося б, аби люди пропонували і вихід в якісь ситуації.
Однією з найрезультативніших була робота Комітету з питань освіти громадської ради. Його керівник Петро Хмельовський підсумував роботу за рік та розповів, яке саме коло питань опрацьовувалось протягом року, а також розповів про плани роботи комітету з питань освіти у наступному році.
Ми винесли на розгляд громадської ради питання організації харчування в області, виявили ті недоліки, які були під час організації харчування в районах. Наші пропозиції були внесені для розгляду на засіданні колегії обласної державної адміністрації. Дуже багато речей, пов'язаних з харчуванням, на сьогоднішній день потребує змін. В першу чергу це стосується як законодавчих змін, так і змін на рівні органів місцевого самоврядування, тому що законодавець відправляє, як правило, з питання організації харчування всі питання відносяться в компетенції органів місцевого самоврядування, і тут дуже багато є нюансів, які треба враховувати. Це, по-перше, і грошові норми, і нормативне забезпечення якості харчування, пов'язане з нормами. Також дуже багато питань, пов'язаних з якістю організації харчування, де громадськість повинна би контролювати всі ці питання. Ми зараз ініціюємо внесення на розгляд громадської ради питання з стану здоров'я дітей наших в області і медичного забезпечення.
Зі свого боку, представники Івано-Франківської облдержадміністрації теж бачать позитив у створенні громадської ради, незважаючи на те, що цей, до речі, консультативний орган при облдержадміністрації лише проходить шлях становлення, перші результати співпраці позитивні. Адже це, насамперед, діалог з активними представниками громадськості, які не тільки піднімають проблемні питання і говорять про них на повний голос, але й пропонують шляхи їх вирішення.
У нас є достатньо добрий досвід співпраці, є багато спільно реалізованих проєктів.
Про які ми сьогодні чули під час засідання. Звичайно, є багато питань і є що вдосконалювати. Без співпраці між громадянським суспільством і владою досягнути доброго результату буде неможливо. І створення таких громадських рад при органах влади дає якраз можливість отримати цей необхідний діалог, який у підсумку дозволяє сторонам чути одні одних. Тому, я думаю, ми будемо далі співпрацювати, і робота і громадської ради буде активізовуватися, і ми з боку обласної адміністрації будемо більше звертати увагу на те, щоб діалог був якомога кращий.
Загальним побажанням усіх учасників громадської ради при Івано-Франківській облдержадміністрації до представників влади був більш тісний контакт з керівниками департаментів, інших структурних підрозділів ОДА, а також з керівниками профільних комісій Івано-Франківської обласної ради, що у свою чергу дасть можливість швидше опрацьовувати пропозиції громадської ради з фахівцями відповідної галузі і досягати більш ефективної комунікації влади та громадськості.